Електричний настільний камін Flamma Y H нуль вісім A чудово вписується в інтер'єр сучасної оселі. Прилад працює від звичайної розетки. Температура обігріву регулюється за допомогою сенсорної панелі управління, що розташована на передній частині каміна та має підсвітку. Також у комплекті є пульт дистанційного керування. Функція обертання забезпечує високу ефективність обігріву. Мерехтіння вогню в електричному каміні виглядає надзвичайно реалістично. Такий візуальний ефект створює затишну атмосферу. Яскравість підсвітки можна регулювати. При падінні пристрій автоматично вимикається, що гарантує безпечність його використання. Обігрівач має компактні розміри та невелику вагу, тому його можна легко підняти навіть однією рукою. Обирайте електричні каміни на нашому сайті, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Побачимось!